Ірина Жиленко, жар птиця. Сусідка моя, чарівниця, годувала надвечір родзинками у кліці золоту жар птицю з очима намистинками. І як воно трапилось, хто його зна, та тільки дверцят не замкнула вона. Рвонулась на волю чудесна жар птиця і враз освітилась казкова столиця. Летіла все вище, так гарно, так вільно. Як в найзолотішім, найкращим мультфільмі, дорослим і дітям ясніша лилиця, Як хороше жити під сонцем жар птиці, І тільки ота трьохсотлітня гава, яка себе називала павою, старезна, без ока, та ще й кульгава, знайшла жар птицю непристойно яскравою і вся вороняча орава. Счинила люту, стрекотняву. Вона яскра, яскра, яскрава, таку чужу, нескромну птицю тримать годиться тільки в клітці, вже третій день нема жар птиці, і людям посмутніли лиця. О, не сумуйте, її нема, бо розумієте зима. Жар птиця ж птаха екзотична, південна, до снігів незвична. Ну, от і простудилась трішки. Лежить вона терпляче в ліжку, п'є молоко, клює родзинки, чита барвінок і морзилку. пішли на лад у неї справи, і скоро знов злетить вона, на злість лихим кульгавим гавам На новорічну радість нам.